Покажу вам сушку, на якій сушу я гриби. Така бляшка, бачите, бляха, вона має дирочки. В погоду таку хмарну, як бачите, дощик мрячить, то сушимо свіжі гриби прямо на цьому, кладемо там в гараж, десь під хату, де не моче дощ. Ці дирочки служать для провітрювання грибів. Це вчорашні гриби. Як бачите, вони ще вологі, свіжі, не встигли висохти, бо сонця так особо не було вчора багато. Але воно провітрюється і так вони не закисають, не чорніють. От на ось таких бляхах ми сушимо. Тут, виходить, сонце сходить і ось так цілий день воно світить, світить і ось тут сохнуть гриби. Тут декілька їх є, бачите, з клійоночками, просто поставив на відра. Бляха сильно нагрівається і гриби дуже гарно обсихають. Клійоночки для того, щоб накрити в случай вологості або роси. І на цьому ми сушимо. Розкладаємо всі поодиночки, щоб вони не торкалися одне одного, щоб не злипалися гриби. Також зараз покажу, які вони вже сушені гриби, які чистенькі, білесенькі і дуже гарні. Ну і подивіться просто на помідорки. Домашні помідорки. Висота 2,20-2,30. Ось такі красиві, вже червоніють. Це домашнє виробництво. Самі смачні, дуже-дуже смачнющі. Аделінка навіть бере їх і просто зриває і сама помідорочку. Ось маленьку, червоненьку вона їсть. Ось так. А тепер йдемо, покажу вам уже сушені гриби. Ось така трьохлітрова баночка уже сушених грибів. Бачите, чистенькі, білесенькі, красиві, запах у них просто неперевершений, тому що сушиться натуральним способом прямо на сонці. Не на сушках, не на печах, тому що на печі вони чорніють. А так вони виднося, що це білі гриби. Ну а тепер, я думаю, давайте відправимося по гриби в наші ліси. Приємного всім перегляду. Вітаю, друзі, на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися знову по білі гриби. На часах у нас 15:14 і ми прийшли в село Вали.
Таке село у нас є тут в районі, це Чернівецька область. Зайшов у лісочок і вже є перший грибик. Тут не був вже декілька років я. Не хочу фокусувати. Не був декілька років, вирішив так провірити, що ми знайдемо. Так що починаємо. Сідайте зручно, готуйте чайок і йдемо шукати. Добавляється нам ще двоєчка. Таких підгрижених. Це молодий ліс буковий. Заховався у нас тут коло дерева. Ох, як крепко тримається. Такі, бачите, всі світлі-світлі. В мошках. Дивіться, які рибики файні молоді. Головне, що дивіться, темних нема взагалі. О, це солідний вже. Не молоденькі ці для компанії хороші. Попри саму дорогу в мохах також кинулися тут гриби. Десь мох такий красивий, зелений. Ого. Штрикло. Ага. Так, ще молоденьких збираємо. Так, де це я тут бачу? Чесно, ніколи не одобрював ось такого мусору в лісі, тим більше лівчики. Ну ви серйозно? Ну те ж закопайте, прикопайте. Ну.
Гриб. Ти це видів? Я тебе спас. Я знайшов загорівшого гриба. Я тут загорав на сонечко. Не знаю, його так не видно навіть. Ось така. Такий красавчик по контуру біленький. Як писаночки. Красиві, я лише сижу та й кажу. Ого, цей черв'ячок. Я лише кажу собі тако, що таке місце добре для грибів, що воно тут мало би бути. Точно тут дивлюся зразу два гриба. Да. Десь як заховався, навіть не видно. Притаївся на мошкові. Виглядає, подивіться, яка тут красота. Заради ось цього гриба я такий хаос перейшов. Я би вам показав. Я як буду вертатися, обов'язково зніму. Через які корчі, які хамазняки прийшлося йти. Що лишається, коли люди не ходять, гриби не забирають. І от такі вовк виходить з грибів. Всі обгрижені. Накінець-то знайшов декілька в одному місці. А то я вже заскучав за такими грибами. Так. Так, десь я бачу тут. Не видно це, слухайте. І в лісі темніє. І плюс гриби такі світлі, як листя. І також не виднося. Ми вже трошки, бачите, підзбирали. А тут взагалі пройшов. Навіть не бачив. Щаслива дорога у нас, друзі. Дивіться. Просто якісь чудеса. Так, це червивий.
Так, напевно, тут і буду складати. Це в яличках, бачите, які комбініровані гриби. Так. Ну і завершуючи. Ого! Ого! Та що таке? Що це за гриб? Так, є. Напевно, все. Така кількість, друзі, грибів. А десь який у нас тут тройничок. О! От настоящі ялові гриби. Бачите? У нас тут така красива місцевість, дивіться. Все корчі, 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 корчі. Просто скрізь корчі. І нічого, крім корчів. Так, у нас тут три і один ось тут. Також непоганенький такий. О! Ой, куди втік? Знову вийшов на дорогу і знову дорога в мохові. І обично, як завжди, нам тут везе. А у нас все-таки в корзинці піднімається, вже піднімається потрохи. О, тут. Та що тут такий за файний гриб? Під яличкою. Бачите як? Чистенький такий корінчик, чистесенький, свіженький, дивіться, з долини чистий-чистий, як сльозинка. Яскравий. Ще один. Дивіться, який. Такий похожий, як той попередній. Гарнесенький такий ялички. О, дивіться, що тут заховалося. Що за бочечка. Красавчик який. А тут недалеко ще один.
Яличкою ще один знайшов. В дуже необичному місці вони ростуть. Колись, можливо, тут і були гриби сильні. Коли ще був малий, а потім вирубали цей ліс повністю. І тепер аж вони починають краями кидатися. Такі класні. Ох, би нам побільше таких. Ох. І тільки. Нормальненькі такі. А цей згризли геть уже. Тут ще великана одного знайшов. О! Вже такий майже переросток, йому залишилося недовго. Але на сушечку файний піде. Подивіться, шапочка чистенька, біла-біла. Ну і корінчик сюди, дивіться, чистий, чистий, білосніжний. Сушка ідеальна. Вау! Це що таке у нас тут? Опа! А тут у нас файний, чистий білосніжний гриб. Це такий крипачок. О! В корчиках, бачите, молоднячок ялички. І такі гриби у них. Недалеко ще такий червоненький. Файний грибик. Ще двоєчка. О, великий такий і маленький. Ну, великий прям шикарний. Так. Ще молоденький є. На дорозі. Так, ще один такий величенький. Такий красивий вже переросток. Ну, на сушку ідеальні такі гриби. Малі вони йдуть на зовсім інше. Понаходив все в яличках, подивіться, як гриби ростуть. О, над бережком із-за одного грибика. Який попався. По три в кучі. Коротше, став, збив, став, збив, не видно ся було, а потім після того, як вже знайшов, тоді почав вже шукати. Ну, корзиночка наповнюється. Перейшли чуть в друге місце, дивіться, пустушок. Там якийсь черв'ячок з'їв. Гриба, але так то по суті гарний. Фу, дивіться. Вже темніє. Папороть така. Чи це не папороть? Не папороть, а просто якась зелена штучка. Йой. Так парить в лісі. Такі вимучені. Але такі гриби ще попадаються по дорозі. Да, друзі, дивіться, величенькі.
Не знаю, що тут. Ну тут у нас ще є один. А це вода намила. Це зайти десь в темноту ми. О. Вода намила, коротше, листя і така краса появилася. Ну ось і все, друзі. Находився я. На сьогодні хватить. Я замучився. Не збирав. Ну, чуть-чуть не хватило до повної корзинки. Просто стільки 27 738 метрів кроків. А це означає, що я пройшов 22 кілометри, тому що на 5 тисяч кроків менше йдуть кілометри. Це 22 кілометри. На сьогодні хватить, так що все, ми додому. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментарі. До зустрічі в новому відео. Всім пока.